Доброго дня! Ми з вами продовжуємо наші заняття, і сьогодні ми з вами поговоримо про догляд за взуттям. Адже всім хочеться, щоб його взуття було чистим, красивим і довго служило. Давай уважно подивимось на малюночки і назвемо все, що побачимо. Що це? Так, черевики, кросівки, босоніжки, чоботи. Молодці! А як всі ці предмети ми можемо назвати одним словом? Правильно, все це взуття. Взуття – це ті предмети, що захищають наші ноги від забруднення, холоду, спеки, негоди. В спортивному взутті, такому зручному, дуже вже знайомому нам і звичному, але в спортивному взутті займаються фізкультурою і спортом. Інколи його взувають на відпочинок чи в похід, але щодня все-таки бажано не використовувати спортивне взуття. І після занять спортом обов'язково його знімати. Давай запам'ятаємо основне правило взуття. Наше взуття має бути зручним і підходити за розміром. Занадто тісне взуття може зашкодити твоїй нозі, а занадто вільне – натерти ноги. Тож наше взуття має бути за розміром, щоб зручно носилось і не створювало проблем із здоров'ям. Поговоримо трошки про правила догляду за взуттям. Брудне взуття треба вимити, як тільки прийдеш додому, а мокре висушити при кімнатній температурі. Тобто поставити в тепле місце, де взуття висохне. Після прогулянки на взутті залишається пил і бруд. Тож, якщо не занадто багато бруду, взуття все одно треба протерти м'якою ганчірочкою.
Повернувшись з прогулянки, одразу почисть своє взуття. Не чекай наступного виходу на двір. Восени і взимку змащуй своє взуття спеціальними засобами, що відштовхують вологу. Це можуть бути спеціальні креми для взуття, спреї для взуття або навіть спеціальні покриття. Вони можуть бути в готових тюбіках, а можуть бути в окремих баночках. І тоді для змащування взуття нам знадобиться ще й щітка. Але обов'язково і взимку, і восени ми маємо захистити наше взуття від вологи. Якщо на взутті є шнурки, то їх треба обов'язково зав'язати. І якщо ти досі не вмієш зав'язувати шнурки, час потренуватись це робити. Обирай своє взуття відповідно до погоди. В холодну восени і взимку вдягай тепленьке взуття. Під час дощику захищай свої ніжки взуттям, яке не промокає. Ну а в теплу погоду, влітку і в теплу, в теплу весну краще взути легеньке взуття. Давай спробуємо з тобою разом розібратися, що ж краще вдягти відповідно до погоди. Подивись на малюнок. Яка пора року зображена? Зима, правильно. А яке взуття краще обрати для зими? Тож, черевики або тип теплі зимові чоботи чи кросівки? Давай перевіримо. Теплі черевики або чоботи – найкраще взуття для зими. А теплої весни що краще взути? Звичайно, кросівки. Саме вони. Адже босоніжки ще довше відкриті для весни. А кросівочки, вони захищать наші ножки від холоду, який ще й зберігається біля землі, і будуть зручними і легкими. Ну а спекотного літа ми обов'язково будемо взувати Босоніжки – відкрите взуття, де наші ніжки можуть вільно дихати. І нарешті в дощову холодну погоду ми обов'язково взуємо правильно чоботи, гумові чоботи або чоботи, які захищені від вологи, щоб наші ніжки не змокли. Молодці! Ой, які страшні черевики, правда? Ніхто не хоче, щоб його черевики просили їсти. Тож давай з тобою добре запам'ятаємо, що взуття буде служити набагато довше, якщо за ним правильно і регулярно доглядати. Тоді твої черевички, чоботи, сандалики, кросівочки, мокасини, босоніжки будуть раді служити тобі. А ти отримаєш задоволення від прогулянки. І саме, якщо ти будеш доглядати за взуттям, воно обов'язково тобі скаже дякую. І я теж тобі дякую за твою увагу і сподіваюся, що ти дуже добре запам'ятаєш ці правила і будеш доглядати за своїми речами. До наступних зустрічей!